Львівщини Select Cup. Дочекалися ми вирішального поєдинку цих змагань. М Ф К «Штурм» зустрічається у фіналі з N G Metal. Цей матч ми разом із Яремою Чуйком, із моїм колегою прокоментуємо.
Билися до фіналу. Звичайно, фаворитом є N G Metal, як на мене. І з ким не говорив, то все ж таки фаворитом є N G Metal. N G Metal відкриває рахунок. Денис забиває у нас.
Граючий тренер команди, так.
Та Василь Денис, довго не думаючи, з носка просто в кут пробиває.
Ну і давай зразу тріо арбітрів представимо. Кому довірили обслуговувати найбільш вирішальний поєдинок
Голу, так, але що дозволяє. Але воно однозначно десь збило такий спорт Гасюка, я переконаний. І два нуль.
у свої ворота. У свої ворота зрізає м'яча зараз Карабін. два нуль.
Але перед тим, який епізод був, так, і вже от Цибик точно буде зараз говорити про той момент. І, і одне з
Це як наявний приклад на підтвердження цих слів. Чудний. І з м'ячем зараз чудний вперед. Закидання здійснює зараз. Не гумористично, але Назарій Цюбка вже натовк п'ять м'ячів у цьому турнірі. І він є головним претендентом на
такі фрази. Абрамчук пропускає Кордоба. Розіграш. Удар, ну, класно.
звання. Десь усе більш-менш логічно, більш-менш вже зрозуміло. Це Назарій Цюбка, у нього п'ять м'ячів. Зараз забиває Гриник. Забиває третій м'яч.
Широка така атака з, з провалом, звичайно, в обороні.
Повертаємося ми, шановні, після першої частини зустрічі у нас рахунок три нуль на користь металістів. Ну і, в принципі, другий
Можна дати в ефір, ну, але що зробиш? Ну, те, що я говорив, що Штурм нічого не може придумати. Цюбка! Не влучає. Ну, добре, що я тоді не назвав. Але так то на перший погляд здавалось, пробиває.
протистояння вже стало таким. Дуже команди конкурентоздатні, де рубка там до останнього туру. І футбол, і загалом усе соціальне життя. Спокійно в своїй мирній країні жити і тішитися у цьому життю. Забиває Ільчишин! Зараз має приводі, приводи для того, аби потішити зі команда «Штурм». До речі, у п'ять польових пішли. Кучер бачимо у...
Ось зараз Луночков перехоплює м'яча. Луночков пробиває! Е, в чемпіонаті, до речі, перед тим Ільчишин перший м'яч на турнірі забив. У ворота.
Сор забиває чотири один. Не встигає зараз Луночко.
Так. А перед тим перший м'яч пропустили у нас металісти на турнірі.
Select Cup за підтримки компанії Select та магазину Спорт Майдан. Фінальний рахунок фінального протистояння. чотири один. G Metal долає Штурм.